Ти Господь всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса. І у мене є одна мета, будь царем мого життя, царюй, Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені, царюй, Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені. Хай в усіх думках, хай у всіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царюй, Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені, царюй, Господь, царюй мені веселі дні і дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені. Що віддам я тому, хто спас мене, тому, хто дав життя своє за моє? Поклонюся йому у простоті, у дусі істини, хвалу йому віддам, заспіваю, а може розкажу, так просто опишу, як я його люблю.
Просто хочу прославити Його, того, хто дав життя своє за моє. Хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний, хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний, заспіваю, а може розкажу, так просто опишу, як я його люблю. Просто хочу прославити Його, того, хто дав життя своє за моє. Хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний, хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний, хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний, хвалу тобі віддам, хвалу тобі віддам, бо ти достойний, ти достойний. Присядьте, будь ласка, слава Богу.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Я хочу з вами поділитися однією історією, яка була в моєму житті давно. Це було ще, я ніде це не розказувала, це було ще в 2006 десь році, напевно. І я завжди чогось тут розказую таке, що викликає у мене якісь такі, знаєте, переживання. Ну, я сподіваюся, що я не буду плакати цей раз. Ми їздили, у нас в семінарії, у нас була така, ну, обов'язково у нас була практика, і ми їздили в інтернати. У нас було два підшефних таких інтернати. Один – це просто школа-інтернат, там, де були діти з неблагополучних сімей, і діти такі трошки розумово, неповноцінні, скажімо так. А друга, воно вважалося школою, але насправді це була не школа, це був притулок для дівчаток. Там були два корпуси, в одному були дівчатка зовсім психічно нездорові, а в другому були дівчатка такі, які би за кордоном могли працювати десь. Знаєте, за кордоном таким людям дають роботу, вони б могли прибирати, там в магазинах щось складати. Але тут вони нікому не потрібні, і своїм батькам також. І їх віддали в цей інтернат. І директор там був, видно, хорошою людиною, тому що він якось зумів обійти закон, щоб їх не віддавали в будинок престарілих, тому що по закону з 18 років їх мали забирати в будинок для престарілих. І я там робила масажі, я сама масажистка, і до мене приходила одна дівчинка, її звали Маруся, вона була десь з Калуського району. І вона почала мені розказувати, що от ти моя сестра, а пам'ятаєш, як ми з тобою там десь були, там десь були. І я спочатку її почала відмовляти, кажу, та ні, я тобі не сестра. Зрозуміло, що <laughs> ми з нею побачились перший раз саме там. Але я побачила, що для неї це мрія, яка в неї ніколи не здійсниться. Тобто її віддали туди, і все життя у неї це буде десь там. Знаєте, ми іноді думаємо, що Бог, він є тільки Бог необхідного. І справді ми молимось за необхідне. Написано, хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Але я по своєму житті переконалася, що Бог, він є також Богом мрій. Він відповідає також і на мрії нашого серця. І я тоді зрозуміла, що, можливо, кожна людина може бути здійсненням чиєїсь мрії. Можливо, Бог послав мене туди, щоб вона просто могла помріяти, що в неї є сестра, якої в неї ніколи не буде. В моєму житті Бог здійснював дуже багато різних мрій, про які я його ніколи не просила, тому що я знала, що це просто моя мрія, яка, можливо, просто моя мрія. Бог здійснив мою мрію, Він послав людину, яка вчила мене грати, хоч я Бога про це не просила. Але ця людина, вона була здійсненням моєї мрії. Бог здійснив мою мрію, зараз я маю можливість вчити мову іноземну. Хоча я ніколи Бога про це не просила, це була просто моя мрія, і це не було те, що необхідне мені. І я хочу просто сказати сьогодні кожному, хто мене чує, Можливо, ти можеш стати здійсненням чиєїсь мрії. Іноді ми думаємо, ну, я то не хочу робити, а то не можу робити, а то не буду робити. Але, дорогі брати і сестри, ми не живемо на цій землі, щоб жити для себе. Кожен із нас, він живе для того, щоб зробити щось те, що Бог хоче. Так, ми не спасаємося ділами, ми спасаємося тільки по вірі. Але коли ми дійсно спасенні, то це проявляється через діла. Так написано. І якщо ти є тут, якщо ти чуєш, якщо твоє серце відкрите, ти можеш стати здійсненням мрії якоїсь людини. Господь поведе тільки, якщо в тебе є бажання. Так, Бог зараз, Він дуже багато дає людям дійсно те, що їм необхідно. І Бог виходить на зустріч нашим молитвам, але Бог знає також мрію кожної людини. Він знає то глибоке, що сховане десь там. Те, що, можливо, людина на це вже махнула рукою, вона не думає вже про це, але це десь було в глибині її серця. І приходить той день, коли Бог приводить в життя здійснення цієї мрії. І, можливо, сьогодні саме ти можеш бути здійсненням мрії якоїсь людини. Помолись і подумай просто про це. Дякую, хай Господь благословить вас.
Ми помолимося. Помолимося в кінці. Встанемо, помолимося.
Дорогий любящий Боже, слава Тобі, честь, поклоніння, Боже, віддаємо Тобі всю хвалу, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за тиждень, що пройшов, за цей день подарований, Боже, за можливість, Боже, збиратися, Боже, в ім'я Твоє, Боже. Я прошу за наші серця, Боже, підготуй, відкрий наші серця, щоб ми дійсно були готові, Боже, почути Твоє Слово, Боже, прошу Твоєї присутності тут, Боже, просимо, Боже, промовляй через уста братів, сестер, хто, Боже, буде говорити Слово, Боже, щоб дійсно це було Твоє Слово, Боже, яке буде торкатися і змінювати нас, щоб ми, Боже, звідси вийшли, Боже, кращими, ніж прийшли, Боже. Ми Тобі дякуємо за все, що Ти робиш для нас. Слава Тобі, честь, поклоніння, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Дякую Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що зібрав нас в цей час, за те, що маємо можливість бути вкупі, бути зібраними Тобою навколо Слова Твого. Дякую, що покликав нас стати Твоїми дітьми і бути в церкві Твоїй. Прошу, щоб Твій Святий Дух, наш Утішитель, прибув і потужно промовляв до наших сердець, а щоб ми були для Тебе відкритими. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є Бог чудес, за те, що Ти любиш Балувати своїх дітей і даєш нам такі неочікувані, приємні, несподівані подарунки. Дякую тобі за це, Господь, за твою превелику любов. Дякую, що у всіх випробуваннях ти з нами, що обіцяв допомагати своєчасно, за те, що ти вірний своїм обітницям. І нехай наші серця будуть сповнені хвалою, подякою, сповнені чистотою і бажанням догоджати тільки Тобі, Господь. Хай Твоє Слово рясно засіється в наших серцях і принесе добрі плоди, а Тобі єдиному, живому, воскреслому з мертвих Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому слава на віки вічні. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти дав нам можливість збиратися разом, Боже. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти є Бог, Бог нереального, Бог мрій, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти є наш тато, Боже. Дякую Тобі за те, що Твоє серце, воно відкрите до нас, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти даєш нам не тільки те, що нам вкрай необхідне, Боже, а Ти даєш нам більше, Господь. Дякую Тобі за Твою любов, Господь, якою Ти огортаєш нас, Боже. Дякую Тобі, Господь, за Твого Духа Святого, який веде нас по цьому житті, Господь. І я прошу Тебе зараз за нас, Господь. Дай нам кожному, Боже, бути чутливим до Твого Святого Духа і бути готовим, Боже, робити прості речі, Господь. Просто прості речі, які Ти кладеш нам на серце, Господь. Боже, благослови нас і надалі, Боже, благослови, Господь, це служіння. Боже, нехай Твоя слава буде, Боже, нехай Твоє ім'я буде прославлене, Боже, нехай воля Твоя буде як на небі, так і на землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. А у нас є ще дітки, за яких ми помолимося, недільна школа. Хто має бажання помолитися за дітей?
Я молюся, пробачте.
Добре.
Господь мій Бог, слава і подяка Тобі, що Ти величний Бог. І я дякую Тобі за ці благословіння, тому що діти – це Твоє благословіння. Я дякую за всіх цих діток, які зараз присутні. Господь, благослови їх на сьогоднішній день і На їхній життєвий шлях. Розкрий їхнє сердечко, розкрий їхні очі і вуха, щоб вони завжди чули твій голос, і твій голос провадив їх по твому шляху. А я буду завжди дякувати за вдячний, тому що ти є величний і достойний цей Бог. Амінь.
Амінь. Присідайте, будь ласка.
Як тут настроїти? О, добре. Слава Ісусу Христу. Хотів поділитися таким, знаєте, коли, думаю, часто хтось замічав, коли з кимось спілкуєшся за Бога, починаєш говорити за Бога, зразу кажуть, та я віруючий. 100%. Я себе теж згадую, я думав, що я не то, що віруючий, я думав, що я супервіруючий. Колись. І коли згадуєш і себе, і розумієш, чого люди так відповідають, тому що люди, ну, які там є признаки. Тобто я в дитинстві хрещений, там, я з віруючої сім'ї, я автоматично вже до Бога приєднаний. Але це, на жаль, не так. І мені один брат нагадав, каже, я там твоїми словами говорив, я вже навіть забув, що я колись таке казав. Я колись такий приклад наводив, що таке віра. От я кажу, от можна представити, що ми повземо по пустині 3 сутки, можете хтось представити? 38 жара. І повземо, все, зневоднення повніше, нема сили взагалі, ну ледве повзеш і бачу, така банка води стоїть. Я кажу, ну ти віриш, що тобі допоможе? Він каже, ну вірю. Я кажу, а поки не вип'єш, допоможе? Ну от допоможе, поки не вип'єш, поки всередині не буде вона. Отак само з вірою, поки ти не приймеш Ісуса Христа, поки ти всередину не запустиш, поки ти не зрозумієш, що це потрібно тобі, бо ти спраглий цього. Тобі потрібна та допомога, тобто тобі потрібно в тебе то зневоднення, але духовне, доки нічого не буде, що би там не робив. Я ще такий другий приклад наводив, що є, знаєте, є завжди операційна система, є в айфонах, є iOS і є Android, а є додатки в телефоні, знаєте, якщо віра – це не наша операційна система, а додаток в телефоні, то вона не буде працювати. А як себе перевірити? Тобто себе можна проаналізувати свій тиждень, кожен з нас може проаналізувати, як я прожив, що в мене на першому місці. Чи я шукаю там якийсь період, ага, це я там для Бога чуть виділю, тобто чи я в кожну свою сферу життя, чи я посвячую себе дійсно Богові, чи я дійсно той, хто шукає дійсно Бога завжди. Чи я просто десь колись там до Бога звертаюсь, там, коли треба, вечором кажу 3 рази «Отче наш» і лягаю спати. Знаєте, тому що є, і це дуже така підміна понять, тому що є завжди Завжди є, знаєте, в Біблії завжди є порівняння дві дороги, два будинки, якщо читали, і це про християн. А ну, зараз я вже зачитаю. А зачитай, включи, будь ласка, Матвія 7, з 21 вірша. Тут теж описано про християн і про два різних типу християн. Завжди треба, ми це повинні завжди аналізувати, бо часто люди скажуть, та що він лише говорить, там серце, щось йому там недогода. Тобто, але Ісус Христос теж проповідував тільки про серце. Він завжди говорив про серце, тобто Дух Святий, Він завжди хоче змінити, Він хоче, щоб ми були змінені, Він хоче, щоб ми були новими творіннями в Ісусі Христі, Він не хоче, щоб ми були такі, як колись, але казали, що ми інші. Дивіться, от дуже гарно описує. Каже, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Дивіться, не кожен, хто каже. І це про християн, бо вони називають його Господом. Ми не говоримо про мусульман, про інші якісь віросповідання. Це християни, бо вони називають Ісуса Христа Господом. Але він каже, не кожен. Не кожен, хто каже мені Господи, Господи. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Тобто потрібно не просто називати, не просто бути, скажімо так, пасивним християном, каже, а виконувати, тобто робити якісь дії. Про це говорить, каже, не війде, хто не виконує. І каже, багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли ми? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Тобто це в цей час якісь суперхристияни, я так скажу. А він, і я їм оголошу тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Він каже, я вас не знав, це ви говорите. Я вас не знав. Тобто всередині не було в них Бога на першому місці. Каже, я ніколи не знав вас. І тут далі каже, отже, кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, тут подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Дивіться, тут є різниця, каже, кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх. Тобто є послідовність слухання і виконання, тобто приводити їх в дію. Бо ми часто можемо знати, де написано, що написано і кому сказати, але чи ми є виконавцями того слова? І він каже, хто виконує, подібний до чоловіка розумного. Тобто, хто виконує. Він не сказав, що тільки хто слухає, хто виконує. І каже, і линула злива, і розлились річки, і буря знялася, і на той дім кинулася, та не впав, бо на камені був заснований. Тобто не вказано, що коли ти виконавець слова, що в тебе буде все зразу, ти прийшов до Бога, і ти зразу ангели взяли, на двох ручках тебе носять по Франківську. І ти такий все проходиш легко. Ні, він каже, що і він говорить, про, що і линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на той дім кинулась, та не впав, бо на камені був заснований. Тобто все те буде, тобто будуть зливи, будуть бурі, все буде, але каже, не впав, бо на камені був заснований. Чи будь ласка, Андрій, далі там є продовження.
А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до того чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на той дім кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Тобто, дивіться, яке порівняння, два будинки, вони стоять, їх не можна відрізнити яким чином. Вони стоять, бо нема зливи, тобто вони стоять, один на піску поставлений, вони стоять однакові, вони на вигляд два однакові. Вони тільки показуються, вони тільки, між ними видна різниця, коли йде буря, а буря йде і на той будинок, і на інший. Тобто не написано, що на один не буде йти, але написано, який побудований на камені, той стоїть. Того я кожного з нас закликаю, себе в першу чергу, щоб ми були побудовані на камені, щоб ми не були тими, хто на піску побудований, щоб ми були тими не тільки хто слухає, а хто виконує. Бо можна слухати, можна все знати, але не виконувати. А коли ми виконавці, пише, що ми будемо стояти. Я кожного прошу, щоб ми дійсно до себе ставились критично, щоб ми були тими людьми, хто ставиться до себе категорично критично, щоб ми були тими людьми, хто хотів себе збудувати на камені, щоб бути прикладом для тих, хто стоїть на піску, щоб люди бачили, що ми стоїмо на камені і ми виконавці цього слова, і треба брати приклад з нас. Бо якщо ми будемо стояти на піску, ми почнемо шукати, що злива впала, ми знайдемо, чого ми впали. Але це не буде того, що хоче Бог, бо Він каже, що ми повинні будуватися на камені, на Ісусі Христі побудуватися. Того я кожного закликаю, щоб ми перевірили, на якому ми фундаменті. Щоб ми перевірили, чи в нас дійсно є той фундамент, чи ми просто стоїмо і слухаємо це слово, і, знаєте, як там каже, двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх. Вона виходить і забуває, яка як від дзеркала відходить і забуває це. Тобто, чи ми є ті люди, що не тільки приходимо в церкву, послухали 15 хвилин, такі розумні слова, сильно, да. І вийшли, і ми про це забули. Яка це людина необачна. Щоб ми просто аналізували, що є велика відповідальність перед Богом. Якщо ми назвались християнами, ми повинні служити Йому, ми повинні бути прикладом, ми повинні показати, на чому ми побудовані. Ми повинні показати, що ми на камені, цей камінь Ісус Христос. Ми повинні показати, всі повинні це бачити. Це неможливо так, що ми можемо там проповідати, а дощ впав, то мені погано, там, плоть почала атакувати, диявол атакує, ще там щось відбувається. Євангеліє – це Євангеліє Ісуса Христа. Як ми повинні стояти? Як ми повинні, коли нам важко, чи в нас є падіння, ми повинні приходити до Нього, ми повинні збудовуватись в Ньому, ми повинні бути дійсно тими, хто смиряється перед Ним, і Він нас піднімає. Бо ми часто хочемо горді прийти до Бога. Ох, я так буду зараз стояти. Не буде мені де так стояти. Ніхто не встоїть. Каже, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Смиренність перед Богом. Якщо ви бачите людей, які стоять, вони точно смиренні. Не буває, що людина стоїть несмиренна.
І падіння, коли у нас відбувається від цих злив, ми повинні його аналізувати, ми повинні бути тими людьми, хто аналізує, ми повинні, Бог нам дав розум, ми повинні бути тими людьми, хто міняє тактику, ми повинні бути тими людьми, хто збудовується в Ісусі Христі. Я закликаю кожного, щоб ми були відповідальні, щоб ми розуміли цю відповідальність, коли ми називаємося християнами. Щоб ми розуміли, що ми відповідаємо в першу чергу перед Богом і відповідаємо за людей, які біля нас, за наших рідних, за всіх, які бачать нас. Вони, коли будуть бачити нашу віру, років через 5-10 вони прийдуть і скажуть, мені важко, поможи. Не будуть бачити нашої віри, скажуть, та я такий самий віруючий. Нам такої віри не треба. Тому треба розуміти відповідальність, коли ми приймаємо хрещення, ми йому обіцяємо, кажемо, з чистої волі йти за ним, так? Ну чи ми це робимо? Оце питання. Невже ми наскільки можемо Бога обманути, робити, як хочемо? Якщо кажу, якщо у когось з нас є завжди потреба, нам треба будувати той фундамент, нам треба впиратися. Пише, супротивляйтесь дияволу, він втече від вас. Наблизьтесь до Бога, він наблизиться до вас. Не тікайте від Бога, будьте з Богом, будьте з тими, хто шукає Бога на всій кожній дорозі, будьте тими, хто смиряється перед Ним, будьте тими, хто дійсно шукає, будьте тими, хто заглядає до себе критично, ставтесь до себе критично. Критично ставтеся. Просіть Бога, показуй, Боже, що в мене в серці, Боже. Бо як Руслан минулого разу проповідав, що закваска, вона все навкруг знищується, закваска. Прошу, аналізуємо себе, аналізуємо, щоб ми ставали дійсно тими людьми, які славлять Христа, щоб люди, бачачи нас, бачили наше життя, хотіли прославити Христа, хотіли прийняти такого Христа. Бо якщо ми не славимо, не живемо так, як Він заповів, то ми його позоримо автоматично. Не буває так, що я так, так, не буває. Бувають різні моменти в житті, але ми повинні знати, в кого ми повірили. Ми повинні знати, хто нас піднімає. Ми повинні знати, що відбулося на хресті в першу чергу. Це відбулася перемога над гріхом. Це не відбулось просто там, я теж знав, що відбулося на хресті. Та розп'яли Ісуса за всіх. Я це теж знав. Ну чи за мене розп'яли? Чи Він дійсно помер за мої гріхи? Чи дійсно я його прийняв як особистого Спасителя? Амінь.
Друзі, слава Богу. Сьогодні хочу трохи поговорити про таку складну тему, але максимально просто. Чому хочу поговорити? На цьому тижні мав про ту саму тему з декілька людьми розмову. І що побачив? Побачив одну тенденцію, що люди цього не розуміють. Про що будемо говорити? Подвійне призначення. Зараз ви зрозумієте, про що, що таке подвійне призначення. Почну з того, на яких місцях ця доктрина будується і що за цим стоїть, і наскільки воно в нашому житті практично і так далі. Римлян 9.6, 9.7 можемо читати.
Не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісааку буде насіння тобі. Це цитує апостол Павло церкві в Римі, Старий Завіт. Тобто, це він пояснює, не тільки діти, то діти Божі, не тільки тілесні діти, то діти Божі, тобто не євреї тільки діти Божі, як він має на увазі, в Авраамові насінні, тобто діти Авраамові. Але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке, дві крапки, знову цитата. На той час прийду і буде син у Сари. Це була обітниця Сарі. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного лона отця нашого Ісака. Щоб позосталась постанова і нічого доброго ні.